Зараз на подвір'ї лікарні чорнобильці висаджують троянди 31. Число символічне, тому що 31 рік тому сталася аварія на Чорнобильській АЕС.
Це біда, звісно, але посадити дерево, ще біля лікарні, це дуже велика честь для мене особисто.
Поряд із трояндами на клумбах ростимуть сакури та кущі калини. Ліквідатор аварії Георгій Тивоненко згадує дні, коли йому довелося їхати у Чорнобильську зону.
Люди плакали, це біда, покидали свої місця, домівки свої рідні. І ми охороняли їх, щоб порядок був, щоб не було мародьорства, щоб не було крадіжок, не було хуліганств ніяких, щоб не було злочинів, саме головне.
Напередодні Міжнародного дня Чорнобиля на території Житомирської обласної лікарні зібралися ліквідатори аварії та постраждалі від цієї катастрофи.
Ми сьогодні зібралися з вами на цей захід, щоб нагадати, що ми є, що ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя, віддав своє здоров'я. Ми дякуємо медичним працівникам, що порою вони за межами неможливого, без відсутності порою медикаментів, роблять все можливе, щоб ми могли бути дідусями, бабусями, батьками, щоб внуки радилися нами, що ми ще живі.
Приємно, що є така можливість саме тут зустрічатись, бо насправді не так давно відкривали Чорнобильське відділення, де зараз лікуються наші хворі, мають можливість лікуватися в гарних умовах.
Ліквідаторам аварії на ЧАЕС, які лікуються в радіаційному відділенні лікарні, вручили відзнаки. Пацієнт закладу Станіслав Словицький каже, здоров'я почало погіршуватися одразу після перебування в радіаційній зоні.
А я поїхав 6 мая. Ніхто не хотів їхати, ложили білети партійні і від квартири відказували, а в мене четверо дітей, я мусив їхати, бо в мене четверо дітей, я на очереді квартир, то я поїхав, а тепер от здоров'я немає.
Допомога надається згідно стандартів лікування, отримують за рахунок коштів обласного бюджету, Чорнобильської програми, лікарняної каси, також гуманітарної допомоги.
На сьогодні у радіаційному відділенні лікується 37 пацієнтів. Наталія Дехтієвська, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.